На Прикарпатті, де свято бережуть традиції, чи не найголовнішою подією 19 грудня стали заходи із нагоди Дня Святого Миколая. Святкові заходи проходили цього дня у всіх містах і селах Прикарпаття. На багатьох із них побували наші кореспонденти. Тож далі до вашої уваги кілька репортажів із різних районів області.
Під опікою Надвірнянського будинку дитини сьогодні знаходяться 24 дитини. Вони не є сиротами в повному розумінні цього слова. У них є принаймні хтось із батьків, та домівкою для кожного стали ці стіни, а сім'єю – колектив будинку дитини. Уже крилатий вислів «Зима, що нас змінила» справджується цьогоріч на прикладі будинку дитини. Надзвичайно велика кількість підприємств, організацій, громад церковних та територіальних в переддень свята Миколая завітали до діток із подарунками. Продукти харчування та найбільш необхідні засоби гігієни забрала громада села Білі Ослави під егідою парафії Православної церкви Київського патріархату.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Такі слова нам каже Господь. І ми бачимо, що ці слова люди відчувають, тому що особливо в цей час важкий для України, коли йде війна на Сході, люди відчувають потреби милостині до тих, які того потребують.
Із незвичними дарами до діток завітали студенти університету «Медична академія». Головне, що привезли для діток, крім подарунків, справжнє тепло та хороший настрій. Діти щиро раділи навіть простим обіймам, не кажучи уже про кольорові кульки та мильні бульбашки. Таке близьке спілкування із дітками має велике значення і для майбутніх медиків.
Для нас, як для викладачів університету, важливо те, щоб лікар був сформований з усіх сторін, щоб в майбутньому наші студенти, майбутні наші лікарі лікували не тільки тіло, лікували душу людини.
При Надвірнянському будинку дитини також працює дитяче відділення паліативної допомоги. Цьогоріч Миколай доукомплектував одну із його палат новим плазмовим телевізором.
Ну, вже як повелося в традиціях, як то кажуть, нашого краю, до Миколая, до святкування Святого Миколая, так як тут основні мешканці це діти, і в тому числі діти обтяжені трохи хворобами, то ми привезли, узгодивши попередньо побажання керівництва цього закладу, ми привезли телевізор, який буде встановлений в одній із палат цього закладу.
Серед усіх свят День Святого Миколая є найбільшим прикладом милосердя, доброти, заступництва для знедолених і потребуючих допомоги. Особливо він не обминає дітей-сиріт, дітей, які перебувають під опікою та піклуванням. У Рогатині організували районне свято для дітей цих категорій у школі естетичного виховання учнів, а для малих жителів міста у районній бібліотеці. Міський голова Володимир Гусак разом з підприємцями міста, депутатами різних рівнів щороку приходить на допомогу Святому Миколаю, організовуючи таке свято. Як і в попередні роки, депутат обласної ради Володимир Буц виділив суттєву фінансову допомогу для кожної дитини-сироти, що проживає у місті Рогатині.
Учні гімназії імені Володимира Великого підготували святкову театралізовану виставу. З подарунками прийшов Святий Миколай і до дітей Рогатинської спеціальної школи-інтернату. 100 дітей, котрі навчаються у цьому закладі, з нетерпінням чекали на Святого Миколая. А він, маючи багато помічників серед місцевих керівників, бізнесменів, передавав подарунки кілька днів поспіль. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.
В Калуському районі тільки 55% дітей забезпечені дошкільною освітою. Кошти, спрямовані на реконструкцію, мали піти на інші потреби. Але відкриття садочків на Калущині має дуже важливе значення, тому районна влада вирішила подбати про дітей.
Вкладаючи в бюджет 2012 року кошти, ми, як влада районна, ну, чесно кажучи, скажу вам, хотіли відремонтувати і зробити шатровий дах на нашому адміністративному будинку в Калуші. Так подумав собі і говорю Василю Миколайовичу, вашому сільському голові. Ми порадились, ну, так як знаєте, коли сказали, і я вирішив віддати ті кошти, які мали йти туди, на той шатровий дах, щоб зробити НВК, тобто зробити реконструкцію приміщень, частину приміщень школи для садочка.
Діти – наше майбутнє, і хто вкладає в дітей, та держава, чим більше вкладає, та держава має майбутнє, має перспективу.
Вісівський сільський голова Василь Хомич в свою чергу подякував районній владі за допомогу у реконструкції приміщення.
Цього дня наше село чекало десь приблизно під 50 років. Наприкінці 60-х років у нас садочок в селі був, наприкінці 60-х років наш садочок закрили, і от впродовж майже півстоліття у нас садочка не було. Миколай ту свою чудотворну палицю у вигляді наших районних керманичів Василя Степановича, Миколи Йосиповича, Люби Богданівни. Ці три Миколайчики зробили чудо в нашій школі.
Далі відбулося символічне перерізання стрічки, а місцевий парох отець Іван освятив приміщення садка, ігрову та спальню, де діти навчатимуться і відпочиватимуть. Спільними грамотами керівників району нагороджено тих, хто долучився до доброї справи. Віршами та піснями малеча вітала усіх гостей на святі. А на завершення до дітвори завітав із подарунками святий Миколай.
Кілька тижнів тому 80 листів до Святого Миколая потрапили на Косівщину від дітей-вихованців Микуличинської спеціальної школи-інтернату. Діти у листах просили чудотворця принести їм теплі речі, солодощі та іграшки. З радістю відгукнулися допомогти малюкам і здійснити їхню маленьку мрію жителі Косівського району.
Поблагослови ці подаруночки, що їдуть діточкам в інтернати, щоб усі, хто згідно своєю волею будуть ними користуватися, зростали у вірі, а від Тебе отримували допомогу і опіку, бо просимо цього через Ісуса Христа, Господа Бога нашого. Амінь.
Буквально за тиждень було зібрано 80 іменних подарунків та ще чимало потрібних речей для дітей. Все це волонтери особисто відвезли у Микуличин Яремчанського району.
Хочеться дуже подякувати від всього серця волонтерам міста Косова, які зробили таку щиру добродійну акцію, зібрали так багато гарних таких ціленаправлених щирих подарунків нашим діткам, вихованцям нашої школи.
Діти з радістю вітали гостей з Косівщини і раділи отриманим подарункам, а маленьку Надійку у її іменини привітали ще й з днем народження.
Росла велика, і до тебе все-все в житті було, що ти хочеш. Добре? Давай я тобі.
Що треба сказати, Надя? Дякую. Дуже дякую.
Багато дитячого сміху, святкової атмосфери і подарунків. В Крихівцях відбулось дитяче свято, присвячене Дню Святого Миколая. Новорічну казку подарували для діток семикласників та дітей з особливими потребами із неблагополучних сімей.
Кожного року Карітас намагається подарувати не тільки подарунки, але й мати якесь урочисте дійство. Сьогодні до цього урочистості долучилися діти, які здорові, так, які перспективні, проживають в благополучних сім'ях. І це є дуже важливо.
Олена Фуркуца каже, у ці непрості часи для країни хотілося подарувати для дітей багато тепла, добра та казки.
Святий Миколай – це є другий після Бога заступник людей від образ. Діти його люблять, цінують, шанують, він є бажаним гостем. Чому? Тому що він несе добро і милосердя. Хочу сказати, що суть даного заходу полягає в тому, щоб принести добро і милосердя.
Усі дітки у своїх листах до Святого Миколая не просили багато подарунків, хотіли одного, аби настав мир.
Я просила миру Україні, щоб Україна наша була завжди єдина.
Опісля урочистої частини діти підготували коротку виставу, присвячену Дню Святого Миколая. Ольга Гриць, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.